Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудьте підписатись і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка. Приємного перегляду! У далекій країні, де сонце майже завжди сяяло яскраво, жило маленьке слоненя на ім'я Топотун. Він був веселим, допитливим і завжди прагнув гратися зі своїми друзями – мавпочкою Мімі та папужкою Лялею. Кожного ранку вони збиралися біля великого баобаба, щоб вигадати нові розваги. Вони каталися з пагорбів, ховалися у високій траві і змагалися, хто швидше добіжить до річки. Але одного дня, коли небо раптово затягнулося хмарами і полив рясний дощ, Топотун засумував. Йому здалося, що тепер уся його радість зникла разом із сонячними променями. От шкода, що сонце сховалося, пробурмотів він. У дощ гратися не можна, усе зіпсовано. Слоненя дивилося на калюжі і сумно зітхало, переконане, що день втрачений. Та раптом до нього підбігла Мімі і засміялася. «Топотуне, ти чого такий похмурий? Дощ – це ж весело!» Але слоненя тільки махнуло вухом. «Ні, це зовсім не весело. Подивись, як мокро, калюжі повсюди і земля слизька. Ми не можемо гратися, як завжди». Папужка Ляля сіла йому прямо на спину і дзвінко відповіла: «А хто сказав, що треба гратися лише під сонцем? Дощ теж приносить радість. Слухай, як гарно він стукає по листю. Це ніби музика природи». Топотун нашорошив вушка і справді почув мелодійний шурхіт, що складався з тисяч маленьких крапель. Та все одно він сумнівався. Музика, може, й гарна, але хіба можна розважатися, коли мокнеш? Тоді Мімі схопила слоненя за хобот і весело вигукнула: «Давай спробуємо!» Вона побігла просто в калюжу і почала стрибати, розбризкуючи воду в різні боки. «Дивись, які хвилі, це ніби маленьке море», – сміялася мавпочка. Ляля закружляла над ними і закричала: «А я буду співати разом з дощем». Топотун нерішуче поставив ногу в калюжу і відчув прохолоду, аж здригнувся. «Мокро ж», – пробурмотів він, – «і не дуже приємно». Але друзі не здавалися. «Ти тільки стрибни», – закликала Мімі. «Вода бризне, і ти відчуєш радість». Слоненя ще трохи постояло, потім набрало повітря і шльоп прямо у велику калюжу. Бризки розлетілися довкола, а друзі весело засміялися.
Від несподіванки Тупотун теж розсміявся. "Ого, це навіть цікаво", – здивувався він. Дощ продовжував крапати по його сірій шкірі, і, здавалося, хтось лагідно масажує його спину. "А й справді приємно", – визнав він. Друзі затанцювали в колі, і слоненя теж почало піднімати ноги в ритмі дощу. "Бачиш, – сказала Ляля, – дощ – це не кінець гри, а початок іншої пригоди. Мімі підстрибнула й додала: "Кожна погода має свої розваги. У сонце ми бігаємо, а в дощ танцюємо". Тупотун широко посміхнувся і промовив: "Ніколи б не подумав, що з дощу можна радіти так само, як від сонця". З кожною хвилиною слоненя починало відчувати нові принади. Краплі збиралися на його хоботі, і він міг весело бризкати ними на друзів. "Гей, ловіть водяні фонтани", – сміявся він, пускаючи струмінці в різні боки. Мімі верещала від захвату, а Ляля кричала: "Це справжнє свято води!" Хмари над головою ніби заграли кольорами, і навіть блискавка вдалині не налякала, а навпаки додала величі картині. "Тупотуне, бачиш, як чудово, що ми вийшли, – сказала Мімі. "Якщо сидіти під деревом і сумувати, то можна й пропустити веселощі". Слоненя кивнуло. "Ти права, я більше ніколи не буду сердитися на дощ". Поступово до їхніх забав приєдналися й інші звірята. Маленькі зайченята стрибали поруч, їжачки каталися в траві, і навіть стара черепаха витягнула голову і задоволено всміхнулася. Дощ освіжає і дає життя всьому навколо. Ляля гордо розправила крила і сказала: "Ось бачиш, Тупотуне, ти відкрив секрет. Погода ніколи не буває поганою. Вона просто різна". Слоненя підняло очі вгору, де вже почала з'являтися веселка. "А ще, – промовив він, – дощ приносить такі дива, яких у сонячний день не побачиш". Його друзі схвально закивали, і всі вони разом почали стрибати під веселковим небом. Коли дощ ущух, на землі залишилося безліч калюж, у яких віддзеркалювалося небо. Тупотун із задоволенням розглядав їх і мовив: "Я зрозумів, кожна крапля дощу – це маленьке дзеркальце, яке дарує світові красу". Мімі відповіла: "А я думаю, що дощ вчить нас терпінню і радості від простих речей". Ляля підсумувала: "А ще він показує, що варто знаходити щось добре навіть там, де ми спершу бачимо лише незручності".
Тупотун серйозно кивнув. Так, ви маєте рацію. Я більше не скажу, що погода псує мені настрій, бо справжній настрій живе у серці, а не в небі. Відтоді маленьке слоненя полюбило дощ. Щоразу, коли на небі збиралися хмари, він радісно кликав друзів: «Ходімо танцювати!» Замість сумних зітхань ліс лунав сміхом та веселими піснями. Звірята знали, кожна погода дарує свій особливий подарунок. Сонце – тепло і світло, вітер – прохолоду, а дощ – музику і свіжість. І якщо ми навчимося бачити красу в будь-якому дні, то завжди будемо щасливими. Бо справжня радість у вмінні танцювати під дощем, навіть коли інші ховаються під дахами. І ось одного вечора Тупотун прошепотів своїм друзям: «Я дякую вам за те, що навчили мене любити дощ. Тепер я знаю, світ прекрасний у будь-яку мить». Не забудьте підписатись і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.